Олег Ляшко, голова депутатської фракції Радикальної партії у парламенті і член Комітету Верховної Ради України з питань податкової і митної політики, гість нашої студії. Ще раз добрий вечір.
Вітаю.
А як ви ставитеся до того, що держава начебто за логікою допомагає громадянам, не можеш платити, ми тобі субсидію. Ну, підняли тарифи, підняли, але й субсидію дали.
Насправді це величезна афера, і це фактично ми всі маємо сплачувати за корупцію, яку кришує нинішня влада і уряд. От розказують про субсидії, субсидії, субсидії. Хто з людей бачив ці субсидії? Ніхто. Ці субсидії йдуть з державного бюджету на підприємства теплокомуненерго, на облгази, обленерго. У мене питання, кому вони належать? Всі приватні, обленерго – олігархи, облгази – олігархи, підприємства теплокомуненерго – олігархи. Що таке взяли з державного бюджету? Хваляться, 5 мільярдів дали субсидії з бюджету. Маргарет Тетчер, британський прем'єр-міністр, сказала, немає коштів державного бюджету, є кошти платників податків. Тобто в людей, які сплатили свої податки, малий, середній, великий бізнес, який платить, бо не весь платить. Наприклад, президент Порошенко не платить, його оточення не платить, в офшорах ховають свої статки, ховають свої гроші для того, щоб не платити податки. А всі інші платять. Так от у людей взяли, забрали у бюджеті цього року на виплату субсидій по житлово-комунальному господарству понад 50 мільярдів гривень. От давайте уявимо, якби ці 50 мільярдів гривень, да, не в кишені олігархам ішли через так звані програми субсидій, а на підвищення зарплат і пенсій. Нам розказують, що в бюджеті немає зарплати і пенсій, піднімають з 1 грудня на 30 гривень зарплату, на 50 гривень пенсію. А якби підняли на 3 тисячі гривень, на 5 тисяч гривень, так людям вже в кишеню ніхто не віддасть. А олігархам, пожалуйста, а потім через откати, через непрозорі схеми використання, споживання газу, там же чорт ногу зламає. Беруть, фактично привласнюють собі ці кошти. Тому це величезна афера. До речі, порівняйте, на субсидії понад 50 мільярдів гривень, на програми з енергозбереження у бюджеті цього року мільярди гривень. Мільярд гривень. А мало б бути навпаки. Якщо ми хочемо знизити споживання газу, якщо ми хочемо бути менш залежними і менше споживати, то треба спрямувати основні ресурси на програми з енергомодернізації. Бо нам уряд що каже? Нехай баба, дід в селі йдуть, беруть кредит у банку і хай ставлять новий котел. По-перше, хто їм дасть кредит у банку? Вони 100 метрів по вулиці не пройдуть. Це раз, бо здоров'я немає, все життя відпрацювали. По-друге, навіть якщо взяв кредит, а котел, скільки зараз коштує котел? Раніше люди по 25, по 30 тисяч гривень платили, щоб газифікувати хату, обв'язку зробити, газопровід по селу провести, підвідний до хати покласти. Тепер їм кажуть, газ відключайте, переходьте на кізяки чи ще на щось. Тобто люди бояться брати кредити, бо вони розуміють, що це чергова афера, яку завтра будуть і в боргах і заберуть житло. Тому уряд, влада має за рахунок коштів бюджету запроваджувати програми з енергомодернізації, а не дурити голову людям Субсидіями.
Ну а субсидії, є така ще версія про те, що їх можна монетизувати і видавати людям конкретно якісь гроші на їхній рахунок, щоб вони з цими грошима розплачувалися і виділяли самі, будуть вони утеплювати хату чи будуть вони платити за газ.
Да, тільки, по-перше, цього досі немає, це раз. А по-друге, а давайте подивимося, як нараховують субсидії. Уряд прийняв у квітні місяці рішення для того, щоб обмежити, зменшити чисельність людей, які мають право на отримання субсидій. Вони зменшили норми споживання газу, які дають право на нарахування субсидій. Якщо, наприклад, в минулому опалювальному сезоні там на одну людину було 6 із хвостиком кубометрів газу, то зараз 4 з чимось. І таким чином значна кількість людей відпала від можливості отримати субсидії. Наступне, кому не нараховують субсидії? Тим, кому загальний дохід сім'ї у місяць там більше 3400 гривень. Гройсман каже, хай багаті платять по 7 тисяч гривень за газ. 3400 гривень на сім'ю дохід у місяць – це багаті? Це багаті, да? У Швейцарії, Німеччині бомжі багатші від наших багатих українців. Тому це афера чистої води. Немає 7 тисяч гривень за газ. Газ власного видобутку 158 гривень. Точніше, 1500, 1580 гривень за тисячу кубів. Імпортний газ ми купуємо по 150 доларів за тисячу кубів. Звідки 7 тисяч гривень взялося? Крім того, у нас вистачає власного газу для споживання підприємствами теплокомуненерго, але бодяжать з імпортним газом, щоб потім з космоса брати цю цифру. Я стверджую, ми сьогодні є учасниками величезного пограбування українців і величезної афери, коли грабують через ціну на газ раз, і другий напрямок пограбунку через так звані субсидії. Я хочу бачити, хай покажуть, хто отримує ці субсидії. Конкретно по прізвищах, по назвах підприємств. Підприємство таке-то, стільки-то отримало субсидії, підприємство таке-то, стільки-то отримало за субсидії. І дивимося власників цих підприємств. І ви побачите, що всі оці мільярдні субсидії отримують олігархи.
Пане Олеже, ми такі багаті, що маємо зараз утримувати суддів в кращих умовах ще довше?
Ні, ми не багаті, ми не такі багаті, ми такі дурні, що даємо можливість таким суддям досі працювати. До речі, Конституційний суд, як мінімум шестеро суддів Конституційного суду у 2010 році визнали нечинною діючу Конституцію і дали можливість Януковичу узурпувати владу. Але внаслідок того, що зараз, і, до речі, вони проходять співучасниками по кримінальній справі, проходять як свідки організованого злочинного угрупування на чолі з Януковичем. Але в результаті змови президента Порошенка із нинішнім складом Конституційного суду, вони оці повії в мантіях, вибачте мене за грубість, але по-іншому я сказати не можу, тому що вони через них пролилась кров на Майдані, завдяки їхній співучасті Янукович узурпував владу, але вони продовжують працювати через 2 роки після Майдану, тому що домовились з нинішньою владою, тому що коли їм дали команду з адміністрації президента Визнати конституційні зміни до Конституції в частині надання особливого статусу, вони взяли під козирьок. Коли їм дали команду з адміністрації президента визнати конституційним закон про регламент, яким фактично міняється процедура внесення змін до Конституції, вони взяли під козирьок. Тому вони чорту лисому будуть служити і всіх влаштовують. До речі, так само, як ЦВК влаштовує, яке фальсифікувало при Януковичу, тепер фальсифікує при Порошенку.
Так, ЦВК потім будемо говорити, але там буде нові члени.
Але повертаючись до пенсії, і хочу нагадати, це не перше рішення Конституційного суду. Кілька років тому вони вже приймали аналогічне рішення. Насправді, за 24 роки незалежності в Україні була побудована абсолютно відокремлена пенсійна система для прокурорів, для суддів, для депутатів і для чиновників. Відокремлена від роботяг, від трактористів, від механізаторів, від лікарів, від вчителів, від шахтарів, від будівельників, від металургів, від усіх інших. Ми грохнули цю систему. Моєю поправкою із 1 травня минулого року набув чинності закон, який запровадив загальний порядок нарахування пенсій. Бо раніше кожному по окремому закону нараховували пенсії. Прокурорам окремо, суддям окремо, чиновникам окремо. Вони сьогодні повертають собі ці пільги з однією метою, тому що вони незаконно їх отримали. Ніхто не має права в Україні отримувати пенсії, відірвані від життя. Коли, наприклад, судді Конституційного суду пенсія 60-70 тисяч гривень. Я знаю деяких наших персонажів, які отримують, наприклад, колишній міністр внутрішніх справ Білоконь отримує 100 тисяч гривень пенсії на місяць. І таких персонажів дуже багато. Колишній генеральний прокурор Потебенько отримує під 70 тисяч гривень пенсії. Ми обмежили це, вони знову собі повернули. Тобто розігнати треба Конституційний суд, і взагалі пенсія має бути прив'язана до середнього рівня до життя по країні. Якщо середня пенсія там 1300 гривень сьогодні, чи мінімальна 1100 з чимось, значить максимальна не може бути в 10 разів більша, але не в сотні разів, як є зараз. На превеликий жаль, нинішній склад Конституційного суду влаштовує президента і нинішню владу, саме тому вони продовжують безпредельничати.
В такому разі рішення Конституційного суду не можна оскаржити. І це рішення залишається в силі.
Не можна, на жаль, ні.
Що робити?
Що робити? Знову треба приймати закон. Що робити? Обмежувати. Вибачте мене, іншого варіанту немає. Вони пишуть, вони розказують про те, що, мовляв, закон зворотньої сили немає і не можна обмежувати права суддів, які нарахували собі. І не тільки ж суддів, тут же йдеться не тільки про суддів, а й про прокурорів, про суддів, про чиновників, про депутатів, про міністрів. Тобто всі ті, хто грабував цю країну 24 роки, за те, що вони її грабували, тепер по 50, по 70, по 100 тисяч гривень пенсії вони мають отримати. Тому я думаю, що ми ближчим часом зареєструємо законопроект в парламенті, де скасуємо ці космічні пенсії і будемо наполягати, що парламент його прийняв.
Голосів вистачить?
Я сподіваюся.
Просимо короткий коментар Олега Ляшка з приводу цього моменту люстраційного. Частково, очевидно, через шум в пресі, частково через тиск депутатів перенесли вирішення остаточно цього питання Десь на наступне засідання. Як ви вважаєте, можна прогнозувати, чим закінчиться ця історія в Конституційному суді?
Я переконаний, що судді Конституційного суду сплять і бачать прийняти рішення і скасувати закон про люстрацію, бо вони самі під нього потрапляють. І я переконаний, що лише максимальний розголос серед громадськості і спротив може на якусь долю там відсотка дати шанс, що це рішення не буде прийнято. Я вже говорив на самому початку, коли ми обговорили тему Конституційного суду, значна частина, як мінімум третина суддів Конституційного суду є люди ангажовані, вони самі потрапляють під люстрацію, вони співучасники злочинів Януковича. У будь-якому процесі, пан Шишкін згадав про кримінальний процес, про цивільний, про господарський, то в будь-якому процесі суддя, який там є норми, які передбачають, що суддя має взяти самовідвід, коли він є зацікавленою особою під час розгляду цієї справи. У даному випадку, як мінімум, шестеро суддів Конституційного суду, їх безпосередньо стосується ця люстрація. Вони мають припинити повноваження, вони мають бути піддані процедурі люстрації. І вони самі проти себе, виявляється, розглядають цей закон. Тобто це нонсенс. Але, на превеликий жаль, президента це влаштовує, владу це влаштовує, саме такий яловий, недієздатний, но чого ізволить Конституційний суд. Саме тому фракція Радикальної партії не голосувала за зміни до Конституції в частині судочинства з однієї причини. Тому що за розмовами про судову реформу ми просто бачимо намагання влади узурпувати контроль над судовою системою. Коли нам розказують про те, що має бути усунуто політичний вплив парламенту на судову гілку влади, та я обома руками за. Але так само ми переконані, що має бути усунутий політичний вплив і президента на судову гілку влади, якщо ми хочемо мати незалежну судову гілку влади. Натомість ми бачимо склад Вищої ради юстиції, склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів, там переважна більшість людей контрольовані адміністрацією президента. Саме ці органи призначають суддів, звільняють суддів, дають згоду на притягнення до кримінальної відповідальності. І саме через ці органи президент і адміністрація мають вплив на судову гілку влади і формуватимуть її в такий спосіб, щоб вони виконували команди влади. Тому ми переконані, перше, Конституційний суд має бути ліквідований, має бути створена Конституційна палата в Верховному суді України, як судді вищої інстанції, раз. Друге, судді Конституційного суду, які допомогли Януковичу узурпувати владу, мають не рішення постановляти, які дратують всіх українців і є несправедливими, а мають бути притягнені до кримінальної відповідальності. Коли це станеться? Це питання до генерального прокурора, який бачить Бігає за нашими депутатами, знову погрожує подати подання на арешт. Натомість ні суддів Конституційного суду не збирається притягувати, ні регіоналів не збирається притягувати. Більше того, я переконаний, що рішення Конституційного суду майбутнє, яким вони скасують закон про люстрацію, це розплата з опозиційним блоком за голосування за зміни до Конституції.
До слів Тетяни Козаченко про те, що майже всі політичні сили зацікавлені у скасуванні так цього законопроекту. Вона відкрито назвала там опозиційний блок частину блоку Петра Порошенка, але, очевидно, натякала й на інші фракції.
Про яку люстрацію можна говорити, коли фактично регіонали – це є частина нинішньої влади? Подивіться, будь ласка, в парламенті. Так званої демократичної коаліції немає. Нам вішають лапшу на вуха, що ми в парламенті маємо коаліцію з двох фракцій – Народного фронту і блоку Петра Порошенка. Я в сотий раз звертаюсь, покажіть підписи учасників коаліції, покажіть 226 голосів двох фракцій за коаліцію. Їх немає. В реальності ми знаємо, що є максимум 215 голосів на дві фракції. Натомість ми бачимо, справжня коаліція в парламенті – це БПП, Народний фронт, це так звана коаліція панамських патріотів, яка не голосує ні за офшорні розслідування, ні за антикорупційні розслідування. БПП, Народний фронт, дві олігархічні групи, які складаються з депутатів регіоналів, і злодійський блок. За генерального прокурора хто голосував? Злодійський блок. За зміни до Конституції хто голосує? Регіонали. За те, щоб поміняти закон і стати Луценко генпрокурором, хто голосує? Регіонали. А ви розказуєте про люстрацію. Яка люстрація, коли регіонали є частиною цієї влади? Коли президент Порошенко є засновник партії регіонів, один із стовпів цієї партії і міністр в уряді Януковича. А ви говорите про люстрацію. Саме тому вони хочуть ліквідувати закон про люстрацію, тому що нинішня влада домовилась з попередньою владою, саме тому регіонали не відповідають ні за що, ні судді Конституційного суду, які допомагали Януковичу узурпувати владу, ні регіонали, депутати, які служили Януковичу, сьогодні служать нинішній владі. Представниця шановна Мін'юсту сказала, що багато політичних сил зацікавлені, майже всі політичні сили зацікавлені в тому, щоб ліквідувати закон про люстрацію.
Майже всі.
Можливо, майже всі, крім Радикальної партії, тому що ми переконані, що лише молодь, яку ми приведемо до влади, здатна на радикальні зміни в країні. Послухайте, ми з вами не те, що в Європі не будемо, ми з вами до азіатських країн і до африканських скоро не будемо рівнятися. У нас в структурі експорту 95% сировина. Грохнули ціни на метал, на зерно, на деревину і все, і немає доходів до бюджету, немає притоку валюти і все інше. А ми з вами говоримо про якісь люстрації. Ця люстрація мала бути проведена 25 років тому, як це Польща зробила, Чехія і інші країни соціалістичного колишнього табору.
Ну, краще пізно, ніж ніколи.
Так, але, на превеликий жаль, нинішня влада консервує корупцію, нинішня влада консервує регіоналів при владі. І коли представниця Мін'юсту каже, що їм там треба регіонали, нам регіоналів не треба. Нам треба нові люди, молоді люди, які здатні радикально змінити країну. Інакше будемо пасти задніх і ніколи нікого не наздоженемо.
Про люстрацію ми ще будемо говорити, я думаю, неодноразово, не дай Боже, не один рік, але поки що перервемося на таку неполітичну новину. Все-таки у Франції сьогодні стартував чемпіонат з футболу Євро-2016. Церемонія відкриття вже відбулась на головній арені турніру, стадіоні Стад де Франс. І у ці хвилини якраз починається матч відкриття. Господарі, французи, грають із румунами. Ви за кого б в цій парі вболівали?
Я думаю, що це риторичне питання, так чи ні? Всі українці мають болівати за українську команду і бажати нашій команді перемоги. Що стосується французів, ми теж їм бажаємо успіху, але водночас нехай рахують не гроші, які вони втрачають внаслідок санкцій проти Росії, а скільки мільйонів життів ці санкції рятують і зберігають. Тому що вони хочуть торгувати з Росією, а ми виборюємо не лише свою незалежність, а і права людини, і світовий порядок, і повагу до верховенства права, і до загальновизнаних кордонів. Рішення французького сенату, воно не обов'язкове для французького уряду, але воно надзвичайно важливий дзвіночок, який показує, як їм свербить в одному місці торгувати з Росією. З Гітлером теж хотіли торгувати. Чим це закінчилося? Коли Франція розказує, що, мовляв, це не їхнє діло справи в Україні, то я нагадую історію ХХ століття, коли Франція мовчала, коли Франція здала Чехословаччину, коли Франція потім здала Польщу, а потім, коли Гітлер напав на Францію, вже нікому було Францію захищати. Тому треба робити висновки із історії, із помилок і не наступати на ті ж граблі.
Давайте вас...
А французькій команді бажаю перемоги, але якщо зустрінуться з нами на одній грі, ну, зрозуміло, що вони
Все логічно і
Ви будете, до речі, в неділю
програють.
безперечно.
дивитися футбол?
Так, на фан-зоні в Києві, на відміну від багатьох, які вже лижі наточили і в Парижі чи де там будуть дивитися.
Їх ми порахуємо наступного
Команда Радикальної партії буде дивитися в Києві з киянами.
пленарного тижня, порахуємо всіх, кого не вистачатиме у сесійній залі. Вочевидь, вони будуть вболівати за Україну, за інші команди.
У нас від Радикальної партії, коли мене питають, які причини неявки депутатів від Радикальної партії, у нас може бути дві причини. Або хвороба, або винесли ногами вперед на кладовище. Інших причин для неявки депутатів від Радикальної партії немає і бути не може.
Всі так запам'ятали, записали і одного, можливо, моменту згадають. Так звана чорна бухгалтерія партії регіонів містить тіньові виплати готівкою протягом 2008-2012 років. Документ передав до антикорупційного бюро заступник голови СБУ Віктор Трепак. 31 травня частину записів на засіданні парламенту оприлюднив народний депутат Сергій Лещенко. Сама книга – це список виплат, сум, прізвища, підписів одержувачів коштів. Загальний кошторис – близько 2 мільярдів доларів, але гадають, скільки там було ще пропущено томів чи то пак мішків.
Ми вважаємо, що оцей список, так званий амбарна книга, має бути оприлюднений. Чому? Причому в повному обсязі. В повному, наголошую, обсязі. Чому? Тому що інакше це спосіб шантажу депутатів. Це спосіб збирати голоси, хтось там шантажує, викликають, показують, от твоє прізвище, от твій підпис, і тому ти голосуй за зміни до Конституції, ти голосуй за те, ти голосуй за се. Тому, щоб уникнути будь-яких інсинуацій і фальсифікацій, цей список має бути оприлюднений. Раз. Друге, в мене питання, де цей список був раніше? Трепак тривалий час працював першим замголови СБУ. Чому він його не оприлюднив? Я нещодавно говорив з головою Служби безпеки, він теж про цей список не знав. Тобто витягли у потрібний момент, коли треба було голосувати за зміни до Конституції, і розказують, що є якась амбарна книга. Крім того, ви ж розумієте, що вона ж не сьогодні з'явилася, як мінімум 2 роки тому її знайшли. Чому 2 роки мовчали? Чому не було порушено кримінальне провадження? Чому не розслідували? Чому не притягли до відповідальності? А тепер, коли треба, витягнули як Пилип з конопель. Тому ми підозрюємо, що це спрямовано на шантаж політиків, народних депутатів, громадських діячів і всіх інших, хто там фігурує. Тому цей список має бути оприлюднений. Раз. І друге, давайте не забувати про ще один скандал. Правда, президент Порошенко стверджує, що офшорного скандалу немає. Його кум, генеральний прокурор Луценко, розказує, що офшорний скандал – мильна бульбашка. Безумовно, як головний фігурант офшорного скандалу, президент розказує, що скандалу немає. Але весь світ стверджує, що цей скандал є. І нещодавно на цьому тижні Європейська комісія, Європейський парламент утворив комісію для розслідування офшорного скандалу. Так от, якщо ми йдемо до Європи, ми наполягаємо, щоб і наш парламент зробив те саме. Саме тому фракція Радикальної партії за минулі 2 тижні зібрала по Україні понад 100 тисяч підписів громадян України з вимогою до народних депутатів створити слідчу комісію по розслідуванню офшорного скандалу і корупції президента України Порошенка, голови Національного банку Гонтарєвої, міністра фінансів Данилюка, який одночасно є директором 3 офшорних компаній. Такого ніде в світі немає. Вищі посадові особи держави є учасниками офшорів, ховають там статки, не платять податки, а нам президент каже, скандалу ніякого немає. Президент слово офшори боїться як чорт ладана. Я з ним особисто на цю тему говорив, ми намагалися знайти компроміс. Не хочете слідчу групу, слідчу комісію, давайте створимо робочу групу, але щоб обов'язково було розслідування офшорів, ні, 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 ні. Офшори чути не хочуть, хочуть чи не хочуть, але ми заставимо, щоб рішення було прийнято і будемо добиватися, щоб комісія чи робоча група, чи не має значення, як вона буде називатися, але розслідувати офшори і заставити платити податки.
Яким чином? Яким чином створення комісії, якщо голосів у вас не вистачатиме?
Різними, да, на жаль, сьогодні фракція Радикальної партії 20 чоловік, і, на жаль, ми навіть не маємо 150 голосів, бо у парламенті створена коаліція панамських патріотів за участю БПП, Народного фронту і Олігархічних груп, у тому числі злодійського блоку, який не голосує, бо Бойко теж в офшорах там усім ногами, руками і всім на світі стерчить. І тому вони не голосують за ці розслідування. У нас офшорів немає, ні офшорних компаній, ми туди статки не виводили, податки я плачу в Україні. Тому нам немає чого боятися, і ми наполягаємо на цьому розслідуванні. Президент каже, давайте розслідувати політичну корупцію, а не тільки офшори. Да, будь ласка, давайте, давайте розслідувати політичну корупцію. Президент не хоче, щоб я був головою слідчої комісії по офшорах. Я готовий уступити. Нехай він очолить цю слідчу групу по офшорах і нехай він розслідує. Ми готові уступити, але ми вважаємо, що коли весь світ розслідує офшори, і коли президент і вище керівництво держави Україна є учасниками офшорного скандалу, не розслідувати, це означає, парламент недієздатний, парламент імпотентний, парламентом керують з адміністрації президента, і вони бояться, боягузи, взяти на себе відповідальність за розслідування корупції і вищих посадових осіб держави.
Ми не боїмося вам дякувати, передавати далі слово новинам 112. Олег Ляшко, голова депутатської фракції «Радикальна партія» в Верховній Раді, був з нами цієї ефірної години. Дякуємо за візит. Новини 112.
Дякую.